Мої предки були не вбогі, на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоком ніхто.
У Чорноморську на базі Палацу культури відбувся 18-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва "Серпневий заспів 2024", який мав на меті збереження культурної спадщини українського народу та розвиток аматорського співочого руху.
Не будьте і решеті, і в коробці, і корзині, і в
У цьому році 30 ансамблів та 12 хорів з усієї України представили свої виступи для журі. Фестиваль складався з двох конкурсних днів у форматах офлайн та онлайн.
Наш колектив «Ностальгія» приїхав з села Гандрабури, що на Ананьївщині Подільського району. І наш колектив створено 5 років тому. І трішечки наш колектив хвилювався, тому що ми все ж таки базуємося на молдовській пісні, але ми привезли з собою і українську, звичайно ж, нашу народну пісню, яка... І ми сьогодні вперше тут, у місті Чорноморську, виступали на такому крутезному фестивалі, як «Серпневий заспів». Для нас це честь бути учасниками колективу, і думаю, що перші кроки вже зроблені, тому з задоволенням будемо і далі приймати участь у цьому фестивалі.
Хоча більшість поціновувачів української пісні на фестивалі є людьми середнього віку, кожен був в захваті від колоритних виступів народних колективів.
Переповнюють емоції, тому що колективи всі різні, кожен наповнений своєю енергією. Чудові враження стосовно вокального виконання, перехоплює дух через хори. Дуже-дуже гарна організація фестивалю. Просто, просто чудова, чудова атмосфера. Молодці колективи, молодці організатори. Дуже, дуже гарний фестиваль.
Окрім молодих аматорських груп, у конкурсі брали участь ансамблі, які вже мали титули народних колективів та були відомі серед містян.
Ансамбль «Кумоньки» у нас, як вам сказати, він вже працює чи співіснує 38 років. Недавно ми відвідали Куяльницьку громаду, де був фестиваль, також «Пан Борщ», де нас приймали дуже американські гості, запрошували нас, і ми, куди нас запрошують, ми туди і їдемо. І дуже любимо співати.
Влюбилася я в милого з років 18, Нічку я не спала, до годин 12.
А живемо ми в простому селі, не живемо ми в самому місті Ананьєві, живемо в селі Шелехово, і в кожного у нас є своє господарство, але ми знаходимо час для української пісні, бо ми дуже-дуже її любимо і цінуємо.
У цьому році правила участі у фестивалі були змінені. Тепер для переходу до основного етапу змагань колективи повинні пройти кваліфікаційний відбір.
Це велика відповідальність, яка покладена на склад журі. Вони повинні відібрати кращих з найкращих. Також хочу сказати, що в цьому році на нашому фестивалі-конкурсі змінено склад журі. До нас долучилися два народних і заслужених артисти України, які, скажімо так, вперше беруть участь і, може, зададуть зовсім інший напрямок в роботі.
Ми всі знаємо, яке у нас це було свято, да? Ну, тим не менше, ми сьогодні можемо відсвяткувати і, звісно, дякуємо Збройним силам України, що хоч таке свято ми можемо зробити.
Рішення журі будуть оголошені 9 серпня. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.